Вітаю всіх, хто щойно до нас приєднався. Сьогодні у мене ще один гість. Людина, в житті якої, здається, нічого не існує, окрім музики. Однак це не так. Він має чудову дружину та красуню доньку. Отже, у нас в студії поет та композитор, мій хороший приятель, заслужений артист України Анатолій Говорадло. І говорити ми будемо з ним про жінок, про буденність життя та, звичайно, про любов. Доброго ранку, Анатолій Васильович.
Доброго ранку, шановні друзі.
Я дуже рада вас бачити у нашій сьогодні студії.
Взаємно.
Дякую, що ви в цей святковий день погодились на нашу зустріч. Скажіть, будь ласка, ви вже привітали своїх жінок?
А як же? У мене традиція така, що вона не змінюється вже багато років. Кожного ранку я прокидаюся 8 березня, купую квіти. Ось, і вітаю своїх дівчат, свою дружину і свою доньку з цим чудовим весняним святом.
Враховуючи вашу зайнятість, вашу концертну діяльність, чи завжди вам щастить зустрічати цей день разом зі своїми жінками?
Ну, останнім часом мені щастить зустрічати разом зі своїми жінками. До того це було складніше. Зараз ми в Україні, здається, більшість не так зайняті, як раніше. У нас набагато більше вільного часу. І тому це має свої плюси і мінуси. Принаймні до плюсів відноситься те, що ми, ну, принаймні я можу більше уваги приділяти своїй сім'ї, своїй дружині, своїй доні.
Дякую. В вашому репертуарі є чудова романтична пісня «Марія». Розкажіть історію її виникнення.
Ну, мені зараз так важко хронологічно пригадати, як це все відбувалося, але принаймні сам для себе я роблю проводжу таку паралель. Мою маму звати Марія. От,
Ця пісня присвячена їй, так?
напевне, що це вплинуло на те, що ця пісня оспівує саме ім'я Марія. Плюс до всього, колись давно, враховуючи те, що ці пісні вже немало років, в Трускавці проходив фестиваль «Марія». Ось. І хоча він якби не мав, ця пісня не була написана для цього фестивалю, але вона там звучала як лейтмотив цього фестивалю, тому що по своїй назві, по своїй суті, по своїй ліричності вона підходила під концепцію цього фестивалю. А написана вона була просто тому, що душа продиктувала ті слова, які є в цій пісні. Слова про кохання до жінки, от, до її краси, до її мудрості. І я Повинен признатися відверто, що більших моїх пісень, які є в моєму репертуарі, вони саме про це, саме про кохання і саме про любов до вас, жінок.
Присвята жінкам.
Так.
Пісня, композиція «Ні, я не ту кохав» – це вже класика української естради. Вона починала звучати на сцені, вона під неї танцювали в кафе, вона звучала в караоке. Яку роль ця пісня відіграла у вашому житті і яку не ту кохали ви?
Ну, роль, яку відіграла, ну, дійсно, напевно, вона це одна з найбільш відомих пісень, які є в моєму репертуарі, які мною написані. Ось, і розібратися в тому, яку я не ту кохав, да? Я думаю, що у кожного мужчини буває в житті багато ситуацій, коли він прокидається і каже: "Боже, це ж я не ту сьогодні кохав".
Угу.
Ось, але ні в якому разі це не стосується там моєї коханої дружини. Там, це абсолютно із іншої, так би мовити, іпостасії ситуація. Ось, ну, знову ж таки, ви знаєте, не завжди ти пишеш те, що ти переживав. Іноді ти віртуально цю ситуацію якби аналізуєш, і, виходячи з цього, там з'являються якісь рядки в тексті, а потім ці рядки в тексті тягнуть за собою музику. Це все рівно, як свого часу колись для Оксани Білозір я написав пісню "Кафе". Ось, і там в тій пісні був такі рядки, що земля у мене захиталась під ногами, неначе море раптом вийшло з берегів. І так далі, і так далі. Я вже сам забув свої слова, але весь час Оксана мене питала, каже: "Слухай, от скажи мені, яким чином ти, мужчина, міг відчути оцей текст?" Оце якраз із тієї ситуації, коли ти розумієш, як воно має бути, і приблизно розумієш, що там в певній ситуації хтось відчуває. І потім уже ти це, так би мовити, втілюєш в своїй творчості.
У вас є нова пісня «Я хочу быть навеки с тобой». Чи не закидав вам ніхто, що ця пісня звучить російською? Хто є автором цієї пісні?
Це знову ж таки моя пісня, яка була написана теж багато років тому назад. Але сам приспів, так би мовити, другу частину, я зробив, ну, буквально зовсім недавно.
Угу.
Тому що перший варіант був трошки в іншому, з іншим текстом, трошки і з іншою мелодією. Ось, але коли я перестав працювати з моїм колегою Дімом Гершензоном в дуеті "Світязь", я почав готувати свою пісенну програму, аналізував ті, які пісні у мене є, що з ними можна там, як їх переробити. І от я натрапив на цю пісню, яка свого часу була написана російською мовою.
Угу.
У мене не так багато є пісень російською мовою, буквально їх можна перерахувати на пальцях однієї руки.
От. Але ця пісня мені завжди дуже подобалась. От я відчував, що в ній є якесь зерно, і мені захотілося її знову ж таки відродити і якось подати по-новому.
Таємничість в ній є така своєрідна.
І от я так вважаю, що в принципі в мене це вийшло. І я задоволений цією роботою і задоволений тою реакцією публіки на цю пісню, яку я бачу в залі.
Наразі я пропоную нашим жінкам поринути у світ кохання Анатолія Говорадло. Отже, я хочу быть навеки с тобой.
В ярких капельках лета вижу любовь свою. Жаль мне, что в мире где-то я потерял тебя и не найду. Как нам вернуть, что было? Видно, не суждено. Время все изменило, и возвратить его нам не дано. А я хочу быть навеки с тобою, чтоб согревать тебя холодной зимою, чтоб укрывать твои плечи ночами, и чтоб любовь была всегда между нами. А я хочу быть навеки с тобою, касаться рук твоих своей рукою, касаться губ твоих своими губами, и чтоб любовь была всегда между нами. Скроет туманный берег В дымке твои черты снова хочу поверить, что навсегда вернешься ты. А я хочу быть навеки с тобою, чтоб согревать тебя холодной зимою, чтоб укрывать твои плечи ночами, и чтоб любовь была всегда между нами. А я хочу быть навеки с тобою, касаться рук твоих своей рукою, касаться губ твоих своими губами, и чтоб любовь была всегда между нами. А я хочу быть с тобою, чтоб согревать тебя холодной зимою, чтоб укрывать твои плечи ночами, и чтоб любовь была всегда между нами. А я хочу быть навеки с тобою, касаться рук твоих своей рукою, касаться губ твоих своими губами, и чтоб любовь была всегда между нами.
Анатолію Васильовичу, дуже прекрасна композиція, дуже красиво. Дякую вам за цю пісню.
Дякую за добрі слова.
Я знаю, що у вас ще є красень син Ігор. Скажіть, будь ласка, як ви разом з ним робите ваших жінок щасливими?
Ну, я так думаю, що мій син в першу чергу намагається не розочаровувати мою дружину. От, я його все життя вчив знаходити спільну мову зі своєю сестрою, до неї відноситись з повагою. Ось. І, ну, любов і взаєморозуміння в сім'ї – це саме головне. От я нещодавно в інтернеті прочитав декілька таких правил, от, там, що потрібно, як потрібно жити для того, щоб там бути довгожителем. Ось. І серед таких от моментів це є любов і сім'я. Ось. І тому, а жінка Коли ми говоримо про сім'ю, то жінка – це є номер один. Це є берегиня сім'ї, це та людина, перед якою чоловіки повинні схиляти голову, повинні дарувати квіти не тільки на 8 березня, а дарувати квіти кожен день, повинні кожного ранку заглядати їй в очі і говорити добрі слова.
Щодня.
Тому що дійсно наші жінки, а особливо українські жінки, вони дійсно на це заслуговують. Тому що їм дуже нелегко. Нелегко з нами, чоловіками, і взагалі нелегко в цьому світі робити комфортним і приємним наше життя.
Найголовніша подія у вашому житті?
Найголовніша подія – це народження моїх дітей. Це саме найважливіше і це те, раді чого, в принципі, ми приходимо в цей світ, для того, щоб після себе щось залишити. От найголовніше – це наші діти. Потім вже там наша робота, там творчість і все інше. А діти – це є найголовніше.
Так. Не можу не запитати поета і композитора, чим займете себе в 2017-му?
Справа в тому, що я останнім часом не дуже кудись поспішаю, да? І я просто вже, якщо щось роблю, то я намагаюся робити це якісно. І переді мною не стоїть питання кількості, скільки я там написав пісень, а питання, наскільки вони якісно зроблені. Тому що можна написати один роман, і цей роман стане класикою, да? А можна їх написати сотні, і вони нікому не будуть потрібні.
Так, так.
Через те я прийшов до висновку, що мені потрібно намагатися отак от ближче до одного. Так простіше і так правильніше з моєї точки зору. А якщо Бог дасть натхнення, я буду займатися тим, чим я займався все життя. І я би хотів, щоб мої глядачі мене почули, почули мої пісні і зрозуміли, що, в принципі, я це роблю в першу чергу для себе, а в другу чергу для вас, ті, хто це чує і хто це любить.
У нас уже залишилось зовсім мало часу, тільки на те, щоб привітати наших жінок зі святом.
Я вітаю. Тут важко не бути традиційним. Да? Я в першу чергу бажаю жінкам бути щасливими, в першу чергу бути здоровими.
Так.
Потім бажаю бути щасливими. Ось. І хочу запевнити, що ми, чоловіки, нормальні, хороші чоловіки, будемо все робити для того, щоб зайвий раз вам сказати добре слово і щоб зайвий раз довести вам, що ми достойні бути поруч з вами. З 8 березня.
Я дякую вам за ефір, я вам бажаю нових хітів, вдячного слухача і гучних аншлагів.
Спасибі.
У нас в студії був поет та композитор, заслужений артист України Анатолій Говорадло. В студії з вами була я, Надія Олейник. Проведіть цей день з посмішкою.
Як важко без тебе, єдина моя, у чистому небі згорає зоря, знов перші зірниці над нами сплелись. Єдина моя, хоч на мить повернись, не маю я щастя, а може знайду у погляді твому любов чарівну, у сонячних снах я побачу тебе, кохання моє більше нас не мине. Марія, Марія, де щастя блукає, невже без кохання весни не буває? Марія, Марія, мій Бог, моя мрія і моя надія. Упало на землю вже листя в саду, а я все шукаю тебе, не знайду, хай осінь холодна у тихій журбі про нашу любов нагадає тобі. Марія, Марія, де щастя блукає, невже без кохання весни не буває? Марія, Марія, мій Бог, моя мрія.
Маріє, Маріє, де щастя блукає, невже без кохання весни не буває? Маріє, Маріє, мій Бог, моя мрія і моя надія.
Макс Коломієць!